Мої вітання усім глядачам. На першому міському час новин про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болдинська. сорок дві сонячні панелі, аби завжди мати електрику за будь-яких обставин. В дитсадку номер триста три, що в Саксаганському районі, на даху функціонує сонячна гібридна електростанція. Її встановили завдяки поєднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджують спільно з партнерами з Люксембургу. триста третій садок став частиною масштабної енергетичної модернізації закладів освіти міста, в межах якої вже встановили двадцять дві гібридні сонячні електростанції та три геліосистеми. Всього в місті вже встановили сімдесят сонячних електростанцій на соціальних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Який ефект дає використання сонячних панелей в закладі, дізнавались наші кореспонденти.
Дитячий садок номер триста три зручно знаходиться на Ювілейній в Саксаганському районі. Тут забезпечують дошкільну освіту та інклюзивну підтримку дітей різного віку. Наразі в закладі сто двадцять чотири дитини в десяти групах, і проєктна потужність садка дозволяє збільшити кількість місць. Заклад також має значний ресурс для розвитку спеціалізованих груп та розширення освітніх послуг. Для безпеки дітей місто зробило у закладі укриття на двісті місць. На даху віднедавна є сонячна електростанція. Її встановили в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджується люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» і Агенцією розвитку Люксембургу «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург спільно із Радою оборони міста та владою Кривого Рогу.
Ми маємо сонячні панелі сорок дві штуки загальною потужністю двадцять чотири цілих сімдесят вісім кіловат, акумулятор накопичувальний на двадцять п'ять кіловат, інвертор, які нам дозволяють, дозволяють, окрім того, що ми постійно зі світлом, ще й економити те, що є в постійній мережі. Коли є відключення світла за стабілізаційними графіками, аварійними графіками, ми залишаємося функціонувати, ми зі світлом.
Завдяки використанню сонячної електростанції заклад вже зменшив свої витрати на оплату рахунків за електрику на тридцять п'ять відсотків. Крім того, місто надало садочку номер триста три потужний генератор на тридцять кіловат та резервний генератор для забезпечення електропостачання в укритті на вісім кіловат на випадок настання блекаутів. У закладі всі вікна пластикові, енергоощадні. Всього в нашому місті встановили вже сімдесят сонячних електростанцій на соціальних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Садок номер триста три став частиною масштабної енергетичної модернізації закладів освіти міста, у межах якої вже встановили двадцять дві гібридні сонячні електростанції та три геліосистеми.
Для нашого міста Встановлення гібридних сонячних електростанцій – це не лише про резервне живлення та про економію, хоча економія значна. Це перш за все про стабільність, про можливість там, де ці станції встановлені, можливість нормально жити та навчатися. У триста третій садочок в Саксаганському районі. Відремонтована криша, зроблено укриття на двісті місць. Встановлена гібридна станція – це сонячні панелі, це інвертори і це акумулятори, які дозволяє повністю при будь-яких відключеннях, блекаутах садочку нормально функціонувати. Повністю світло є.
В межах проєкту «Криця» у Кривому Розі гібридні сонячні електростанції отримали двадцять два заклади освіти, сім закладів культури, два медичні заклади, двадцять один дитячий будинок сімейного типу, ресурсний центр та адміністративна будівля. Завдяки ефективному використанню коштів додаткову станцію також встановили на одному з об'єктів Кривбасводоканалу. Усі станції мають інвертори та накопичувачі енергії, що дозволяє забезпечити роботу закладів навіть у разі повного знеструмлення. Два великі медичні заклади міста отримали посилені системи безперебійного живлення для бомбосховищ, а три Д Б С Т у квартирах додатково забезпечені зарядними станціями. Крім цього, у рамках підсилення енергетичної стійкості Кривому Рогу передали чотири генератори потужністю тридцять два кіловати для освітніх закладів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Артилерійські обстріли та атаки еф пі ві-дронів російські окупанти продовжують тероризувати мешканців Нікопольського району. Під ударами були Нікополь, Покровська, Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Вороже залізо пошкодило чотири приватні будинки, господарчі споруди, газогони та мікроавтобус. В Зеленодольській громаді Криворізького району зафіксували прильот Б П Л А. Вночі агресор скерував дрон на Синельниківський район. Там зайнялась пожежа на території фермерського господарства. Крім того, у вогні згоріли три легкові автівки, ще вісім суттєво пошкоджені. На щастя, обійшлось без постраждалих. В небі над Дніпропетровщиною сили П П О збили чотирнадцять шахедів. Напередодні через обстріл росіян поранено двох людей в Нікопольському районі. Вороже залізо пошкодило приватний будинок, торговельний павільйон, магазин та дві А З С. Україна пережила чергову ніч шахедної атаки Росії по своїм містам. Вранці одинадцятого грудня ворожий ударний дрон атакував лісогосподарське підприємство в місті Носівка Чернігівщини. Зруйнована адмінбудівля. Травмований цивільний чоловік, охоронець перебуває під наглядом лікарів у стані середньої тяжкості. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і чотири населені пункти Харківської області. В селищі Замулівка Вовчанської громади одна людина загинула внаслідок атаки Б П Л А по території сільгосппідприємства.
У Куп'янському районі сталося загоряння двох будівель. Це майстерні на площі у близько півтори тисячі квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок нічної атаки росіян по об'єктах енергетики в Кременчуцькому районі Полтавщини виникли масштабні пожежі. В Лимані на Донеччині протягом доби одна людина поранена, пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, адмінбудівля та авто. В Андріївській громаді також поранено людину і пошкоджена автівка. В Костянтинівці поранено трьох людей. На Запоріжжі внаслідок російської агресії поранено двох цивільних. Зокрема, в Гуляйполі під час артобстрілу поранено чоловіка, якого госпіталізували. Того ж дня жінка зазнала поранень внаслідок вибуху міни. Через російську агресію одна людина загинула і ще вісім поранені на Херсонщині. Окупанти пошкодили багатоповерхівку та п'ять приватних будинків. Понівечили супермаркет, господарчу споруди, газогони та авто. Одещина вночі пережила чергову ворожу атаку на інфраструктуру регіону. Зафіксовані пошкодження об'єкту енергетики, приватних будинків, вибите скління та двері адмінбудівлі. Понад тисячу чотириста ворогів менше такі відчутні втрати в особовому складі понесли російські окупанти протягом минулої доби. На додачу агресор втратив сто п'ятдесят сім одиниць автотехніки, вісімдесят два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять три гармати, сім броньовиків та одну Ер Ес Зе Ве. Сили нашої П П О знешкодили дві балістичні ракети, вісімдесят три російських дрони, а також безпілотники інших типів. На фронті наші військові відбили двісті тридцять чотири спроби ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу триста вісімдесят шість днів Сили оборони України знищили чотириста тридцять один літак, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад вісімдесят дев'ять тисяч безпілотників, понад шістдесят дев'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі Ер Ес Зе Ве, більше чотирьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч загарбників. Чи знали ви, що правильна ялинка може жити у вашій оселі значно довше і дарувати запах справжнього свята? В сюжеті ми розповімо, як криворіжці обирають зелену красуню і чому ціни цьогоріч помітно змінилися. Покажемо, як визначити, чи дерево легальне та на що звернути увагу, щоб воно не осипалось вже за кілька днів. Пояснюємо, чому штучні ялинки знову стають трендом, а ще про вибір іграшок та маленьких деталей, які роблять новорічний настрій по-справжньому магічним. Про все це розкаже Анастасія Костенюк. Дивіться і поринайте в новорічне диво.
Подарунки для рідних є, сам удома переглянула, новорічний настрій присутній. Ледь не забула про головну красуню свята – новорічну ялинку. Як обрати таку, щоб і голки не сипалися, і стояла довго, і запах був такий, нібито тільки-но вийшли з лісу. Ходімо розбиратися. Тетяна щороку прикрашає у себе вдома новорічну ялинку. Для своєї родини вони обрали штучну. Попри це, цього року захотілося справжнього запаху хвої в оселі. Але купувати велике новорічне дерево шкода. Тому жінка вирішила придбати декілька невеличких гілочок, які додадуть особливої бажаної атмосфери.
Взагалі в нас штучна ялинка, але цього року чогось захотілося такого, якоїсь свіжості, якогось свята. Таку ялинку шкода, а такі гілочки, то, як говориться, мелочь, но приятно. Ну, гілочки, ну, звичайно, це запах, це якесь таке десь у дитинство пірнув, якась ялиночка, хоч маленька, хоч ми і дорослі, але все одно хочеться якогось свята, якогось Різдва, все одно це якась згада, згадка, згаданка про дитинство.
Цього року ціни на живі новорічні дерева на ялинкових базарах стартують від п'ятисот гривень за метр. За українські, імпортні з Данії дорожчі. Все залежить від розмірів та сорту красуні. Порівняно з минулим роком вартість зросла приблизно на двадцять відсотків.
Ялинки такі, як були, такі і є. Е, є три е, види. Є така піхта Нордман, вона привезена з Данії. Є сосна кримська <clears throat> і є сосна звичайна. Ціни, ну, трохи помінялися, трохи, мабуть, процентів на двадцять ціна підросла.
Окрім краси, дерево має бути і безпечним. По-перше, кожна ялинка має мати спеціальну бірку зі штрих-кодом, що містить інформацію про місце вирощування лісозаготівельника та його підпорядкування. Перевірити цю інформацію можна на сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Тут же ви можете переглянути і офіційні точки продажу. А наявність маркування гарантує, що дерево вирощено без шкоди для природи, а кошти від його продажу поповнять бюджет громади. Не лише живі лісові красуні дарують новорічний затишок. Штучні ялинки дедалі частіше стають головною окрасою свята у домівках містян. Їх обирають за практичність і довговічність. Одна така ялинка може служити кілька десятків років, щоразу розкриваючи свої гілочки так само пишно, як і попередньо. До того ж, це екологічно. Жодного зрубаного дерева та жодних турбот із голками під ногами. А різноманіття просто вражає. Класично зелена, елегантно блакитна, смарагдова, засніжена чи навіть із блискітками. Кожен знайде свою фаворитку. І найприємніше – придбати штучну ялинку можна вже від шістсот п'ятдесяти гривень за метр.
Щоб додати ялинці ще більше настрою та барв, її можна прикрасити новорічними іграшками. Сьогодні вибір просто величезний – від класичних куль у стриманих відтінках до оригінальних прикрас, найрізноманітніших форм і стилів. Вартість також коливається. Все залежить від вашого задуму, матеріалів та того, наскільки сміливо ви готові проявити свої дизайнерські здібності. Перший міський дотримується започаткованих традицій купувати щороку дві іграшки, які стануть символами. Цього року ми придбали дві ялинкові іграшки – коня як символ прийдешнього дві тисячі двадцять шостого року та чаклуна. Чіпляємо на ялинку першого міського та загадуємо бажання, аби у рік коня чаклун приніс диво у кожну родину. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Максим Мурашов, Перший міський.
У Криворізькій гімназії номер сто дев'ять вшанували пам'ять двох випускників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. На фасаді закладу відкрили меморіальні дошки Сергію Якименку та Віктору Нікітіну-Тульчинському. Обидва з перших днів війни стали на захист держави і до останнього виконували свій обов'язок. Віктор Нікітін-Тульчинський служив оператором протитанкового ракетного комплексу в складі сто тринадцятої бригади і загинув на Донеччині у січні цього року. Його вшанували нагрудними знаками за заслуги перед містом та районом.
Сьогодні всією сім'єю приїхали вшанувати пам'ять його, також усіх загиблих, хто сьогодні з нами. Також буду відкривати меморіальну дошку. Дякуємо директору з цієї школи за співпрацю таку велику. Дякуємо місту за те, що пам'ятає, таким чином вшановують, буде пам'ять на довгі літа, щоб усі пам'ятали.
Сергій Якименко служив в лавах територіальної оборони, а пізніше молодшим сержантом роти логістики. Він загинув у червні цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині та був посмертно відзначений державними та міськими нагородами. На відкриття пам'ятного знаку прийшли рідні, побратими, вчителі, учні та мешканці району, щоб висловити вдячність та пошану. Присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували полеглих захисників. Пам'ять про героїв гімназії назавжди залишиться у серцях криворіжців.
У Кривому Розі в останню путь провели військовослужбовця Антона Мустафаєва, бійця сто двадцять дев'ятої бригади, який майже рік вважався зниклим безвісти. Для його дружини Ірини та двох доньок цей день став завершенням болісного очікування та надії. Антон в мирному житті працював пекарем. З початком повномасштабної агресії Росії пішов до війська добровольцем. Він пройшов крізь найгарячіші напрямки фронту – Запорізьку, Харківську, Сумську області та Курщину. Востаннє на зв'язок Антон виходив у грудні дві тисячі двадцять четвертого, після чого чоловік вважався зниклим безвісти. Лише напередодні рідним повідомили про результати аналізу Д Н К, і це дало змогу провести перепоховання. На цвинтарі зібралися рідні, побратими та небайдужі із прапорами, квітами та сльозами на очах. Дві доньки – це причина, заради якої боровся. Вічна пам'ять нашому землякові. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.